Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати пиріжки з вишнями. Мабуть, це самі найсмачніші пиріжки, які тільки є на світі. Хочу поділитися рецептом дуже смачного універсального тіста. Пиріжки з такого тіста виходять ну дуже м'якенькі, хрусткі зверху, а саме головне, що начинка не витікає. Тому давайте приготуємо разом і не забудьте поставити лайк. Спочатку приготую опару. Для цього я використовую тепленьке молочко, воно може бути свіже або таке, як у мене, трішки прокисше. Для пиріжків це навіть краще. До молока додаю цукор та сухі дріжджі, перемішую і залишаю на десять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Дріжджі активувалися так, як піднялася шапочка. Тепер в окремій каструлі просіюю борошно, до нього додаю сіль та цукор, вбиваю яйця і додаю підготовлену опару. Тісто спочатку замішую ложкою, а потім вимішую руками. По необхідності підсипаю борошно, його кількість може відрізнятися. Наша задача вимішати дуже гарно тісто, щоб воно було гладке, еластичне і зовсім трішки липло до рук. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові рецепти. Ось таке виходить тісто, воно зовсім трішки липне до рук, але від тіста відстає. Я його викладаю в каструлю, змащену олією, і залишаю в теплому місці буквально на годину. Воно повинно збільшитися в два-три рази. Для начинки буду використовувати свіжі вишні і для того, щоб вони не витікали, змішую цукор з крохмалом. Вишні я продрелювала і виклала на друшлак, щоб лишній сік стік. Пройшла одна година, тістечко гарно піднялося, я його обминаю, викладаю на стіл і ділю на дві частини. У мене буде дві порції пиріжків. Ділю тісто на шматочки приблизно по вісімдесят грамів. З кожного шматочка формую кульки і всі підготовлені кульки викладаю на стіл, накриваю плівкою, щоб вони відпочили, підійшли і не підсихали. Тепер починаю формувати пиріжки. Тісто розтягую руками до округлої форми. Спочатку сиплю крохмал з цукром, поверх нього вишні і знову засипаю крохмалом з цукром. Саме головне такі пиріжки дуже щільно защепити, щоб сок не міг пролізти через щілинки.
Пиріжки викладаю на деко, які застелені пергаментом. Накриваю їх плівкою і залишаю на півгодини, щоб вони добре підійшли. Потім змащую їх збитим яєчком і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Навіть двох порцій тут буде замало. Пиріжки вийшли просто смакота. Тільки подивіться, які вони гарні, золотисті, і начинка зовсім ні в одному не витікла. Вони м'якенькі, тісто тоненьке, а начинки багато. Дуже смачно, моя сім'я просто обожнює такі пиріжки. Ви обов'язково скуштуйте, я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю.